Наступна «Сир у мишоловці». Це дорама про університет. Я її дивилася, і вона, вона хороша. От про що вона, крім як про стосунки, <laughs> я зараз вже й не пригадую. Але там є е, другорядні персонажі, які з'являються там буквально в парі серій, сусід головної героїні і його хлопець.
저 근데 두 분 같이 주무셨어요?
아니, 잠을 자든 말든 왜요?
아, 아니에요. 뭐 그럴 수도 있죠.
Тут нам якраз показують гей-пару, де ось те, що вони гей-пара, можуть використати як шантаж проти них, де одного з героїв вигнали з дому батьки через те, що е, він гей.
전화를 안 받고 씨.
짓이 없어서 사는 새끼.
Показують цю частину життя Л Г Б Т, де ти маєш справу з гомофобним суспільством.